Шановні друзі, всі присутні, батьки сьогоднішні і майбутні, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі!
Грайте, фанфари, урочистий збір, хай стане світлим наше свято. Стрічаєм ми навчальний рік і всіх гостей вітаєм радо.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Ми вас раді, друзі, вітати. Хтось на старт, хтось на фініш прийшов. І приємно тепер нам згадати, скільки цінного тут знайшов.
Шановні гості, поважні батьки, дорогі наші діти, урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року у Буському будинку дитячої та юнацької творчості оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Право покласти квіти до пам'ятника Євгенові Петрушевичу надається кращим гуртківцям, переможцям обласних, районних і всеукраїнських конкурсів. Це Єлизаветі Рибській та Сергієві Ярмілу.
Журавлі курличуть в небі, листячко кружляє вальс. З теплим літом попрощались, вересень до школи кличе нас. Сьогодні вересень покликав до школи і до позашкільного закладу усіх тих, хто виявив бажання навчатися, ліпити, малювати, співати, танцювати. Отже, сьогодні широко відчинила двері позашкільні заклади. І тому сьогодні у нас свято. І ми раді вітати гостей, які сьогодні святкують разом з нами. Це отець Петро Салабай, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла. Це Богдана Яківна Сорочинська, методист з виховної роботи районного відділу освіти. І Оля Степанівна Антонишин, директор Буської гімназії. Привітаємо гостей!
Шановні друзі, у нашій дружній родині, що будинком творчості зветься, є поважні гості, бо так здавна ведеться.
Ми їх бачити раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті.
З Божим благословенням до науки та творчості звертається до присутніх отець Петро Салабай.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Високоповажні вчителі, пані директор, батьки і маленькі діти, радість нашої української держави. Сьогодні ви цвіт нації. Святий отець Григорій Богослов повчає: перед добрим ділом спочатку потрібно помолитися, а все інше додасться вам. Тому я хотів би, щоб ви уважно послухали настанову Святої Церкви. Господи, Ісусе Христе, Ти радів, коли до Тебе приносили чи приводили дітей. Ти пригортав їх до себе і благословляв. Просимо Тебе, прийми і наші щирі молитви, відкрий розум цих дітей до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш їх до себе, тож Оточи їх своєю любов'ю та опікою, чини так, що вони зростали в мудрості й Твоїй благодаті. Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Нехай над цими дітьми завжди буде Твоє благословення. Амінь. Боже, вислухай наші прохання, які ми з глибокою вірою підносимо до Тебе через найкращого учителя Ісуса Христа, нашого, який живе і царює в єдності Святого Духа. Нехай всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх в новому навчальному році так, що вони пізнали Його мудрість і старанням, навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній учитель, освітлює їх своїм словом, щоб вони в новому навчальному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові, а Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали до Ісуса Христа та інших людей. Слава Ісусу Христу!
Вітаю всіх зі святом, з початком нового навчального року. Цьогоріч 1 вересень покликав у школи району 535 першокласників. Покликав він і до цього навчального закладу 122 п'ятирічок. Це, звичайно, дуже приємно, бо це багато. І я хочу сьогодні щиро подякувати педагогічному колективу Буського будинку дитячої та юнацької творчості, адже тут працюють насправді талановиті, працелюбні люди, які захищають честь району на всеукраїнських, обласних, районних конкурсах. І, звичайно, ми щиро вдячні цим людям, а також вам, шановні батьки.
Ансамблю «Промінці» під керівництвом Лесі Поливоди виконують пісні Наталії Май «Добрий день».
Сьогодні сонечко сія, так ніжно, веселково, і знову нас благословля директорове слово.
Слово для привітання надається директору будинку дитячої та юнацької творчості Оксані Богданівні Рутецькій.
Доброго дня, шановні наші дітки! Доброго дня, батьки, гості, педагоги! Продзвеніла веселкова карусель літа. Вулицями нашого міста чути передзвони дитячого щебету, юнацьких посмішок і мозаїки осінніх квітів. Вже так традиційно склалося, кожного року, в середині вересня, наш заклад починає свою роботу. А це гуртки різних напрямів: художньо-естетичних, декоративних, технічного напряму, гуманітарного напряму. Сьогодні хочу з гордістю зазначити, що цьогоріч наші гуртківці, тут мається на увазі дорослі наші діти, здобули понад 80 нагород різного рівня: обласних, всеукраїнських, районних конкурсах, виставках та фестивалях. Грамоти до наших гуртківців надходили навіть і на канікулах. Тому сьогодні з гордістю і з таким великим бажанням хочу запросити до нагородження Таланчук Галину Богданівну. Це керівник гуртка соломкоплетіння, яка цього року має понад 20 грамот як педагог і понад 20 грамот як керівник гуртка. Прошу. Це наша гордість. Коли я приїжджаю у Львів і привожу вироби з соломки, пізнають по роботах, який район приїхав. Дякуємо, пані Галино.
Сьогодні маємо... Хвилинку. Сьогодні маємо Прокопишин Софійку, також гордість нашого гуртка «Соломкоплетіння», яка цього року має друге місце у всеукраїнському фестивалі «Знай і люби свій край». Вітаємо, Софійка! Вихованка гуртка «Відродження», керівник Андрієва Лілія Романівна, Жмур Соломія. В неї сьогодні перше місце у всеукраїнському конкурсі «Знай і люби свій край». Вітаємо! Грамотою нагороджується Калиновська Катерина, вихованка гуртка «Відродження», за зайняте друге місце в обласній виставці «Знай і люби свій край». Грамотою нагороджується Калиновська Юстинка за зайняте друге місце в обласному конкурсі «Знай і люби свій край». І було ще багато-багато грамот, яких ми вручили на нашому творчому звітному концерті. Хочу з вдячністю звернутися до своїх колег-педагогів, адже вони бездоганно виконують місію бути вчителем. Дякую, дівчата. Хочу привітати наших діток і побажати їм, аби скарбничка знань поповнювалася у них щоденно. Адже ви, діти, отакі маленькі-маленькі, ви майбутнє нашої держави. Хочу звернутися до усіх, до батьків, до гостей, до присутніх тут. І побажати вам, щоб оці вишиванки кольоріли завжди у ваших серцях. Користуючись нагодою, хочу привітати вас з 25-ю річницею незалежності України. Слава Україні!
Героям слава! До вашої уваги пісня «Святкова» у виконанні Христини Тихоліс.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарів.
Мелодій, пісенне сузір'я зв'язала, навколо все сяє яскраво, краса не відвести очей, і словом привітним ласкавим до себе скликає гостей. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Нас юності радість єднає, а мрії так хочуть багато, хай музика в серці лунає, до зустрічі з вами це свято, нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди, забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди.
Платформу нашого будинку творчості прибуває веселий потяг, кольоровий. Просим на посадку дорослих і малюків. У кожному вагоні вітання від гуртків.
Ми сьогодні одяглися дуже урочисто, щоб гуртківців привітати святом променистим. Продзвенить усім нам дзвінко наш веселий дзвоник, тож дарують привітання
чарівні вагони.
Щоб життя наших гуртківців було наче в казці, у рожевому вагоні ми даруємо щастя.
В жовтому вагоні сонця повен міг, щоб було вам тепло на перехрестя всіх доріг.
А в зеленому вагоні вам здоров'я привезли. Треба вам його багато, щоб вершин ви досягли. Голубий вагон потрібний всім гуртківцям і батькам, бо фортуну і удачу подарує вам.
А червоний наш вагон вам любов дарує, хай вона із вами всюди по життю мандрує.
В фіолетовім вагоні привезли вам сили, щоб усі шкільні турботи вас не задушили.
А у білому вагоні ми дванадцятки везем, щоб ви їх побільше мали і відмінниками стали. Щоб гуртки ви всі встигали, щоб занять не пропускали. Ми даруємо вам машину з повним баком ще й бензину.
І хай ангел-хоронитель завжди помагає, у житті майбутньому вас оберігає.
Йшла красуня осінь тихими стежками, на жовті листочки ступала ногами.
Шановні діти, вчителі, батьки. Вмита росами, овіяна туманами, я прийшла до вас на свято. Не випадково воно приходить восени. Я розмалюю землю барвистими кольорами, обсиплю сади рясними плодами.
Тож дозволь нам запитати, що ж ти осінь принесла?
Дарую вам сад, а в саду ягоди, щоб жили в мирі і злагоді. Дарую сніпок колосся, щоб до віку мирно жилося. Духмяний мед, щоб солодкою доля була, а найщедріший дар осені – хліб. Прийміть його, друзі, в шані й привіті.
Осінь не сама прийшла, а привела свого синочка Вересня.
Ледве встиг оце на свято, мав я клопоту багато, з дітлахами, як завжди, підійми усіх збуди, і Миколку, і Оксанку, де усіх школи. Чай дорогою гляди, бо бував ти чуть куди. Ну, а я хоч і барився, з подарунком я з'явився. Через поле, гай і ліс я до вас дзвіночок ніс.
Сміливо ми двері у БДЮТ відчиняєм, в мандрівку країною знань вирушаєм. Хай всім аплодує школярська сім'я, і дзвінко лунає, хай пісня оця.
Урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року оголошується закритою.
Благодарственне і мирне життя, мир, здоров'я і спокій подай, Господи, рабам своїм, предстоящим і молящимся, директору, вчителям і наставникам, батькам і їхнім учням і дітям, заступництво і молитовний покров Цариці неба і землі, Матінки Божої, і бережи їх усіх на многії і благії літа.
Урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року оголошується закритою.
Хай Бог благословить вас. Хай Бог благословить вас. Хай Бог благословить вас. Нехай Бог благословить. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить вас.
А ми бажаємо вам добра, щоб на часах душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб на часах душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і
Готується до старту група.